Дорогі друзі, вітаю вас любов'ю Ісуса Христа. Хочу говорити сьогодні про джерело життя і джерело смерті. Свого часу Давид повчав свого сина Соломона такими словами: «Мій сину, прислухайся до моїх слів, до речей моїх ухо своє нахили. Нехай не відійдуть вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця свого. Бо життя вони тим, хто їх знайде, а для тіла усього його лікування. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя». Давид каже: Соломоне, якщо ти знайдеш слова мудрості і нахилиш до них своє вухо, то вони дадуть життя. Життя, написано, вони тим, хто їх знайде. А якщо хто не знайде, то чи буде в серці джерело життя? Я в серці своїм заховав твоє слово, щоб мені не грішити проти тебе. Давид багато разів писав у своїх псалмах про слово, про закон, про заповідь Господню. І він каже, я це все сховав у своєму серці, щоб мені не грішити проти тебе. Тому він сміливо міг повчати і говорити, бережи своє серце. Тобто бережи те, що в ньому, те слово, щоб ніяке інше слово туди не попало і не витіснило ось цю правду, це життя, щоб туди не зайшла смерть. Я чому підняв цю тему? Тому що багато разів доводилося бачити такі, от, знаєте, девізи на молодіжних конференціях, особливо в релігійних церквах, на великих з'їздах, коли збираються сотні, а то навіть і тисячі людей. І от вибираються ці слова як девіз або як тема конференції. Найбільше, що стережеться в цьому світі, серце своє стережи. І під словом «серце своє стережи» розуміють речі світські, які в цьому світі є. Ага, не треба палити, не треба там вживати алкоголь, не треба блудити, не треба красти і так далі. Багато речей, які робить цей світ, а люди від цього стережуть своє серце і роблять добре. Але чи дає це впевненість сказати, що в їхньому серці джерело життя? Звісно, ні, тому що Слово Боже нам відкриває сутність людського єства. Те, що написав Давид, він написав про те, як він переживав і на якій підставі з його серця йшло життя, тому що там було Слово Бога і тільки Слово Бога. Він ніяким іншим жити навіть не хотів. Ось дивіться, як пише пророк Єремія про людину, яка народжена в цей світ по Адаму. Людське серце найлукавіше над все та невигойне. Хто пізнає його? Чому це серце настільки лукаве?
Тому що в ньому живе слово лукавого, диявола, князя цього світу. Тому і серце таке у людини. Христос свого часу теж про це сказав. Бо зсередини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидющеє око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле це виходить зсередини і людину опоганює. От все, що я зараз тільки прочитав, чи можна це назвати життям? Ні. Це зло дорівнює смерть. Як стерегти це, коли там стільки зла? Від чого стерегти вже, коли там, здається, увесь букет Адамів у цьому серці? І Христос каже, це все звідти походить. Давайте в цьому розберемося, в чому ж справа. Як я й казав, життя або смерть в серці оприділяє слово, яке там живе. Багато так званих християн сьогодні ніяк не можуть погодитися з тим, що в їхньому серці джерело смерті. Ні, це точно не про мене. Як же ж так, джерело смерті, коли я цигарок не палю, коли я не вживаю спиртного, коли я кривого слова нікому не сказав, не вкрав, не вбив. Ні, ні, це точно не про мене. Так думають люди. Але Христос каже, якщо ти навіть фактом не причинив якогось зла людині, але якщо ти в серці своєму подумав, то ти вже винний. Він сказав колись, якщо ти не чинив перелюба фактом, але якщо ти чинив цей перелюб у серці своєму з якоюсь жінкою, ти вже винний, ти вже грішник. І хоч ти білий і пухнастий в своїх очах, але якщо ти живеш за вірою Адама, брате і сестро, ти в смерті. Так говорить про це Боже Слово. Твоє серце зле, як би ти його не ховав і не маскував, належить тільки прийти належним чинникам в твоє життя, і твоя дратівливість і все зло звідти просто польється. Ти гарно, можливо, навчився себе маскувати і подавати серед людей, але, напевно, серця свого ти не знаєш. І дуже часто те, що тільки законом обмежено, тебе врятовує. Але якщо зніметься закон, ти можеш вийти на цю волю? Ти себе знаєш? Людина боїться цього, тому їй краще триматися якихось рамок. І зазвичай такі люди переживають собі постійну боротьбу між дозволеним і недозволеним, між хочу і не можна.
І ця боротьба, вона описана у 7 розділі Римлян. Павло писав про стан людини, яка під законом ще. Він каже, це відбувається так. Добре, якого хочу чинити, не можу, нездібний, єство, моє серце не здатне на це, але я ж хочу, тому що навчений, що так треба. А зле, яке я знаю, що не можна робити, чиню, тому що щось мене туди штовхає. І він каже, штовхає туди гріх, який живе в серці людини. Слово, якому вірить людина, воно є вже скривдженим, воно не є словом Бога. І віра, яку людина сприйняла, можливо, з дитинства навіть, з дитячих років в зібранні, з батьками, і вона вібрала в себе цю віру, яка вже була не істинною. Тому вона не відкрила чисте слово Бога, яке звільнило людину від гріха. Як казав Христос, пізнаєте цю правду, і вона вас зробить вільними. Людина перебуває в рабстві. Але перед людьми потрібно тримати якусь марку, якийсь статус. Перед людьми вже треба якось триматися набутого якогось про себе бачення, якоїсь думки. Але якщо чесно подивитися у серце, то там же ж ясно зрозуміло, що немає ніякого спокою, немає ніякого миру, ніякої радості. Якісь тимчасові відволікання, але постійне якесь пригнічення, якась невпевненість, якийсь страх. І ти постійно в пошуку якогось справжнього, чогось справжнього, де ти хотів би заспокоїтись і сказати «Я знайшов те, чого мені так багато часу бракувало». Людина постійно в такому стані, тому що немає миру з Богом, тому що віра, яку вона має і якою вона ходить, вона не відкрила в ній Христа. І тому там така порожнеча. Усе людство по Адаму в смерті перед Богом. І я думаю, що кожна людина, вона сама собі свідок, коли із вуст виривалися слова, за які хотілося каятися або скрізь землю провалитися, як кажуть. Кожен сам собі знає, що щось всередині є таке, що сильніше від мене самого, сильніше від мого розуму. Це якраз є єство, це якраз є дух, який там живе. І Христос сказав, нема доброго дерева, що родило б злий плід, ані дерева злого, що родило б плід добрий. Кожне ж дерево з плоду свого пізнається. Не збирають бо фіг з тернини, винограду ж на глоду не рвуть. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста його. Я думаю, що кожна людина, яка не пережила народження згори від Бога, яка не пережила заміну свого серця, своєї природи від Бога, коли ти вмер для всього попереднього разом з Христом на Голгофі і воскрес для нового життя, хто це не пережив, то чесно може в собі признати і сказати, що так, не може це дерево лихе давати плід добрий. Як ти його не вбирай, як ти його не маскуй, а серце є серце, ти його нікуди не дінеш, там чомусь не знаходить людина джерело життя. Тому що його дає тільки чисте, живе і діюче Боже Слово, яке сюди поселяється і робить абсолютну заміну із адамівського серця на Христове, із духа цього світу на дух Христів, із темряви виводить людину в світло, а із смерті виводить в життя. Тому той, хто цього ще не пережив, поки ти живий, є вся можливість у своєму серці замість смерті переживати справжнє життя. І життя не це світське, яке минає, а життя вічне, яке відображається діями Духа Святого, коли ти ним керуєшся, коли Він в тобі говорить, коли Він там створив свою оселю, і ти від цього щасливіший над усіх людей у цьому світі. Дивіться, як говорив Христос про тих людей, які у серці своєму заховали Слово Його, чисте Слово. А те, що на добрій землі, колись він притчу про сіяча говорив, це оті, хто як слово почує, береже його в щирому й доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості. Це якраз те, про що писав Давид, коли в серці джерело життя. А чому? Тому що слово заховане в чистому, щирому й доброму серці, і людина його береже. Брате і сестри, берегти Слово Боже – це не просто знати Біблію, Новий чи Старий Заповіт. Це не просто цитувати ці місця на пам'ять, ні. Це покоритися цьому слову і повернути його на себе таким, як воно є. І визнати себе згідно цього слова таким, як Бог це оприділив.
і пережити все те, що дано нам в жертві Ісуса Христа. Ось це тоді є заховати це слово. Тоді у серці поселяється Його дух, дух Бога самого. Тоді ти не обманюєш сам себе, тоді ти не той, який подивився в дзеркало, відійшов і забув. Ні. А ти виконавець тоді цього слова, тому що в тобі той, хто стимулює і тебе спрямовує до цього виконання. Це Христос. І ось на такому фундаменті, зростаючи, людина задоволена тим, що з серця походить життя, тому що там той, хто і є сам життя. Ви наш лист, написаний у наших серцях, якого всі люди знають і читають. Виявляєте ви, що ви лист Христів, нами вислужений, що написаний не чорнилом, але духом Бога живого, не на таблицях камінних, але на тілесних таблицях серця. Цей лист не можна не замітити, його бачать і читають всі люди. Чому? Тому що зовні, здається, ніякої різниці, одягнений один і інший однаково. Один відкриває свої уста, і звідти чути джерело смерті, відкриває вуста інший, а звідти чути джерело життя. В одному князь цього світу диявол панує в серці, а у іншого Христос. І це дуже видно. Ця різниця дуже колосальна. Тому кожен сьогодні здатен визначитися, здатен вибрати, чим ти будеш наповнений, чи буде в твоєму серці життя, чи буде смерть. І їх оприділяє якраз те слово, яке ти туди заховаєш. Якщо слово цього світу, яке минає, ти в смерті. Якщо слово Христово, яке повік пробуває, ти перейшов із смерті в життя, і життя маєш вічне.